Вперше за понад сорокалітню історію свого існування у жовтні до Львова приїхав відомий англійський рок-гурт Uriah Heep. Хоча зеніту слави він досягнув ще у сімдесятих роках ХХ століття, проте своїх шанувальників не втратив і досі. Єдиний концерт у нашому місті легендарні музиканти дали наживо у хмільному домі Роберта Домса.
Наша спільнота, всі, хто любить рок в цьому місті і на Галичині, нема слів, як задоволені тим фактом. І бачите, зустрічають нормально, з галицьким розмахом.
Окрім Uriah Heep, у жовтні шанувальників рок-музики потішили і легендарні Scorpions вперше і востаннє. Саме зі Львова стартувала українська частина прощального світового туру легендарного німецького рок-гурту. Закінчуючи свою гастрольну програму, Скорпи упродовж двох годин виконували виключно хіти. На концерт своїх кумирів зібралося понад десять тисяч прихильників.
Просто супер! Такого концерту ще не було у Львові. Супер! Супер!
Це легенда. Це, це такі братки, які, ви знаєте, дуже шкода, що вони прощаються з туром. В принципі, з концертною діяльністю. Це супер. Діди, які рвуть весь світ вже, дай Бог, коло сорок з гаком років, і порвали сьогодні Львів. І я щасливий!
Львів'ян осінь рок-музикантами потішила. Услід за Scorpions до міста Лева завітали британці Iron Maiden. Вокалісти Пол Діано та Блейз Бейлі стали хедлайнерами рок-фестивалю «Цитадель», що відбувся у Львові в листопаді. Відтак музикантів Україна, а особливо Львів, приємно здивував.
It's my first time here, and uh, I'd like to say a huge thank you to all of the fans in the Ukraine and all of the people that have made me feel so welcome.
Це мій перший приїзд у вашу країну, і перше, що кидається в очі, це неперевершена українська кухня. Дуже подобається. У Львові це вже буде четвертий концерт після Донецька, Дніпропетровська і Києва.
It's been a wonderful first trip, and I'm certainly looking forward to putting Ukraine on my tour schedule for every tour.
Дякую за теплий прийом і підтримку, яку відчуваємо на концертах. Буду щасливий, якщо у наступних турах Україна буде лідером у переліку.
So thank you, everybody.
Not been able to see too much of the culture because we're always doing press conferences and fucking around.
З українською публікою я вже знайомий, з концертами виступав у дві тисячі п'ятому.
Uh, but uh, no, it's been good.
Шкода, але щільний гастрольний графік не дозволяє ближче познайомитися з країною і її мешканцями.
I've had a good time since I've been here, you know. Uh, so looking forward to this one.
Але завжди очікую драйвову реакцію публіки.
So it should be fun. I think it's the first time I played here, isn't it?
А для любителів трансової музики дві тисячі дванадцятий запам'ятався концертом світового діджея Armin van Buuren. Правда, виступити у Львові вдалося йому з другої спроби. Влітку на фестиваль God's Kitchen він не прибув через несправність літака. Проте ще тоді пообіцяв, що концерт у Львові таки дасть, тож слово дотримався. У грудні на велотреку СКА він зібрав майже п'ять тисяч фанатів, здійснивши їхні мрії.
дві тисячі дванадцятий був плідним на зіркових гостей. Скорпи виступили у нас вперше та востаннє, а от Armin van Buuren, можливо, ще й порадує львівських шанувальників. Хто ж із світових зірок здивує нас у наступному році, невідомо. Доводиться лише з нетерпінням очікувати.